Маю вас попередити, це моя квартира і тут мої правила. Я буду казати, як себе вести. Домовились?
Мені вже аж страшно. Я в шоці з наїздом, ну, це до тебе прийшли в гості. Я ще нічого, твої правила ще не нарушала. А які правила?
Нічого не буцать ногами, нічого з собою не виносити. Зрозуміло?
Да, зрозуміло. Боже, я перепугалась, думала, 50 відтінків сірого.
Будьте обережні, в мене все в єдиному екземплярі, тому якщо щось пропаде, я зрозумію, що це у вас.
Угу. Діма, таке враження, що мене ножиком не пугали. Ну, припини оце. Да? Все, пішли. Подивимось, що буде далі.
Запрошую.
Боже, Дмитро, у вас, звісно, тут інтер'єр, це матінко рідна. От все, що було, знесли в одну комнату. Ну, я в афігі.
Віта, почнемо. Добре?
Добре.
За любов тільки до вчення.
До вчення?
Да?
Прекрасний тост.
Ну і сидимо, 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 переглядуємося. І тут знов стук.
Ciao, come stai?
О, дуже приємно. Королева вечора. Отакі вії, отакі очі, чорне волосся. А мені здається, ви муза Валентино.
<laughs> Я думала, я йду до італійця. Я принесла італійське вино. <laughs> Дякую.
Проходимо. Увага буде тільки їй і надана.
Вітаю.
Вітаю. Діва солодка. Та така солодка отут.
Мене Ганна звуть.
Я Майка.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Неприємна зла жінка.
Я Дмитро, дозвольте вас пригостити шампанським.
Дозволяємо.
Емо.
Діма, як отой павлін. І так, і отак, і отак. І вже не знає, що йому робити.
Вечір іде до гори. Цю пляшечку я покладу до таємної шафи.
Цікаво.
Аня, тут одні таємниці.
Така шафа є і у Дмитра Гордона, але він її придбав, тому що це італійський бренд і коштує 15 тисяч євро. А я його придбав, тому що колір всередині нагадує колір Валентино.
Вау!
Опа!
Це моя улюблена кімната.
Як вам червоний від Валентино?
Шафа-бар. Шикарно. Я б могла <laughs> нести з собою.
У мене тут таке, да не таке. А я в супермаркеті то буваю, я люблю вообще лікероводочний відділ. Я зразу глазиком глянула, думаю, ну ніякого там драгоценного нічого немає.
Дуже цікавий, оригінальний інтер'єр.
А ви уявляєте себе жити в такому інтер'єрі?
Чесно кажучи, ні. Я б не змогла так жити. Дуже яскраво, дуже багато всього.
Ну, дійсно, це було дивне. Все тільки починається, а вже все не так. Дякую. Як вам мій костюм?
Шикарний.
І знову стук. Я розумію, що, скоріш всього, це буде вже чоловік.
О, так от який ти валік.
Вітаю, добрий.
Добрий вечір.
Який я валік? Я ж не валік для краски.
Я оце дивлюсь і таке в жовтій піджамі. Не на ті гості я орієнтувався.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я Дмитро, але можна назвати мене Валентино.
Да, Валентина. А це по українським традиціям хліб тобі. І сальце. Світла нема, нарубав, рубанув і ліг спать.
Ну ти йдеш до Валентино, ну яке сало?
Мене звати Ігор.
Дуже приємно. Ну що, я дякую за гостинці. І до нашої італійської вечері це просто ідеально. Пішли?
Пішли. Я подивився, звісно, жовті стіни, ці урночки з кладбища. Доброго вечора.
Привіт, вітаю.
Добрий вечір.
Ігор.
Я Ганна.
Добрий вечір, я Майка.
Дуже приємно. Куди я потрапив?